Абсолютно дика історія трапилась у Великій Британії. Неадекват з ножем порізав пасажирів потягом. Поранень дістали 10 осіб, 9 з яких знаходяться у критичному стані. Ми неодноразово пояснювали, що зброєю масового вбивства може бути будь-який засіб від вантажівок, якими чавлять людей, до звичайного кухонного ножа. Але саме ця англійська історія дуже показова, тому я вирішив розповісти про неї все детально. А ви дивіться уважно та робіть для себе висновки. 1 листопада 32-річний Ентоні Вільямс влаштував серію нападів із ножем, що тривали майже добу. Почалося все у місті Пітерборо, де він поранив 14-річного підлітка у центрі міста, а згодом увірвався до місцевої перукарні з великим кухонним ножем. Місцеві мешканці одразу викликали поліцію, але наряд не виїхав на виклик, бо повідомлення розцінили як несерйозне. Коли правоохоронці все ж таки зранку приїхали, Вільямса, зрозуміло, вже на місці не було. Після цього цей персонаж вирушив до Лондона, де на одній зі станцій напав на випадкового перехожого і зник. За цей час поліція отримала кілька дзвінків про підозрілого чоловіка з ножем, але затримати його не змогла. Чому? Що завадило? Цікавий факт. Очільники української поліції, коли впроваджували в Україні систему відеонагляду за громадянами, розповідали, що навіть у Великій Британії до чихуахуа відеокамер, але виявляється, що і там відеокамери нікого не можуть захистити. Тож вже ввечері, коли Вільямс опинився в потязі, що прямував до лондонського вокзалу, він влаштував різанину у вагоні. Близько 8-ї вечора пасажирам вдалося додзвонитися до поліції та повідомити про напад, але виявляється, що поліції в потязі не було, тому до моменту прибуття на станцію у вагоні було справжнє пекло. За словами очевидців, люди тікали коридорами, штовхалися, ховалися в туалетах, намагаючись уникнути ударів ножем. В результаті 10 постраждалих, 9 з них у критичному стані. Озброєні героїчні правоохоронці затримали Вільямса після прибуття на станцію. Під час затримання вони застосували електрошокер. Разом із ним затримали ще одного чоловіка. Його роль у нападі зараз встановлюють. Вільямсу висунули 10 обвинувачень у замаху на вбивство та незаконне носіння холодної зброї. Поліція офіційно заявила, що інцидент не має ознак теракту, однак підрозділ з протидії тероризму бере участь у розслідуванні. Вже наступного дня британська преса оприлюднила дані, що поліція мала кілька шансів зупинити Вільямса ще до того, як він сів у потяг. Повідомлення про небезпечного чоловіка з ножем надходили принаймні тричі за попередню добу. Керівництво поліції визнало помилки і оголосило внутрішню перевірку дій чергових нарядів, а сам напад визнали системним провалом реагування. Своєю чергою, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер назвав подію жахливим інцидентом, який викликає, увага, глибоке занепокоєння, і подякував службам швидкого реагування за їхні дії. Ну, невідомо за які. А поліція продовжує розслідування, мотиви Вільямса поки не оприлюднені. Ну, як вам подобається ця історія?
В ній все, що потрібно знати про сучасну Британію. Країну, де навіть поліціянти не озброєні, а громадяни позбавлені права володіти зброєю для самозахисту, і кожен з них щодня ризикує стати мішенню для тих, хто плювати хотів на будь-які обмеження. Тож поліція мала три шанси зупинити нападника і не скористалася жодним, аж доки не порізали 10. І це не унікальний випадок. Наприклад, я можу згадати ще один, коли у Лондоні двоє джихадістів відтяли голову військовому на очах у офігевших перехожих. Я не буду показувати вам це відео, щоб YouTube не обмежував видачу. Тож це системна риса держави, яка покладається не на озброєних громадян, а на поліцію, яка приїжджає вже після того, як пролилась кров. Ну, а зараз все традиційно. 10 поранених, 9 у критичному стані, можновладці висловлюють глибоке занепокоєння, ну а поліція проводить службове розслідування. І це не тільки про Британію, це про всю Європу загалом, яка живе в ілюзії, що беззбройність дорівнює безпеці. Особисто я думаю, що в вагоні того потягу всі мріяли про один пістолет та один влучний постріл, але пістолетів у них не було. Тому їм довелося зіштовхнутися із жорсткою реальністю, а декому з них, на жаль, це коштуватиме життя. І кожен подібний напад підтверджує лише одне. Забороняючи законослухняним громадянам володіння зброєю самозахисту, держава фактично грає на боці злочинців. І будь-які спроби переконати громадян, що їхню безпеку гарантують поліція та відеокамери, абсолютно марні, бо камери лише зафіксують злочин та відсутність поліції, якої просто не буде в потрібному місці у потрібний час. Тож висновок простий: беззбройне суспільство завжди у ролі жертви. І цей сценарій точно не підходить Україні. І мета Української асоціації власників зброї – зробити все, щоб попри пручання Міністерства внутрішніх справ та Верховної Ради в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але й наша українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна та своєї країни. І кожен, хто поділяє таку мету, може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї, єдиної в Україні профільної асоціації, яка лобіює ухвалення в Україні закону про зброю, який би передбачав право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї з метою самозахисту. Тим більше, що зараз триває розіграш карабіна ANDRO ARMY та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.